Друзі, наші вітання. Заїхав у нас ще ось такий автомобіль. Буквально 3 дні тому. Це в нас Passat Alltrack B8. Чисто 2018 року випуску даний автомобіль з оригінальним пробігом. Друзі, 134 тисячі. Цей пробіг перевіряється по офіційному дилеру Volkswagen. Тобто цей автомобіль заїжджав, по регламенту все чітко, гарно обслуговувався. Отже, автомобіль є мега крутий, того що в нас є дуже класна комплектація в даного автомобіля. І плюс, друзі, увага, даний автомобіль має двигун, 2-літровий дизельний двигун потужністю 176 кВт 240 кінських сил. 240 кінських сил на автоматичній коробці передач DQ500. Так що, не знаю, в наших колег такі автомобілі. Ось зараз вам покажу. Ось там Passatик стоїть. Повірте мені, ми розпробували ці двигуни 240 сильні, дуже крутий автомобіль. Двигун теж їде, набирає цей двигун, і в обслуговуванні він є нічим не хуже, чим звичайний 190 сильний однотурбінний двигун. Так що не автомобіль, а ракета, без перебільшення. Отже, на рахунок даного автомобіля. Даний автомобіль у нас пригнаний, як завжди, з Швеції, на класній комплектації. Повністю весь автомобіль цілий, без ніяких нюансів, як завжди, прибором вам пробіжуся. Ну і що, покажу вам зараз по кругу автомобіля, в якому він є стані. От ось це в нас є передня частина. Бампер на місці, все чітко, без пошкоджень. Мінімальна присутність сколів, їх практично взагалі тут немає в даному автомобілі цих сколів. Де-не-де вони є присутні, але не багато, нічого критичного немає. Фарбувати вам, друзі, нічого не потрібно. Далі, по лівій стороні все теж гарно, без пошкоджень, без вмятин, без царапин. Пластик, до речі, друзі, оцей пластик в Passat Alltrack, це є захисний пластик. Завжди він дуже дуже швидко пошкоджується. На цьому автомобілі все є в нормі, без пошкоджень, абсолютно нічого я не бачу. З внутрішньої сторони ось трошки є. А ні, це нічого тут нема, це в нас вода мокра, ніяких пошкоджень я не бачу по цьому пластику. Так само по задньому бамперу, все чітко, гарно на місці, без подряпин. Ну і по цій стороні ось цей пластик теж є в ідеалі, я нічого не можу знайти. Друзі, вам сказати, щось тут є пошкоджено. Ось тут якась плямка є, але то. Ні, реально, дуже гарний стан. От, якщо взяти взагалом, то дивишся, і автомобіль реально стоїть. І він стоїть дуже гарно.
От. Так що я нічого тут такого критичного не бачу. По дисках. Диски у нас 18-ки. Як завжди, ставляться на такі 240 сильні двигуни 18, резина 245 45. Літо встановлено, Nokian, і літо майже як нове, що реально хороший дуже протектор на ньому є. Так, це є, це є, це я показав. Покажу зараз, як всередині він виглядає, даний автомобіль. Так, друзі, ось це у нас карта водія. Знову ж таки, поріг водія. А, і по пластику, да? По цих пластиках ось чуть-чуть є такі маленькі подряпинки. Це сторона водія. Ну, не може бути, щоб цих нюансів не було. Може бути, але дуже-дуже рідко. От я там знімав відео з Тігуаном 200 пробіг, то там ідеально всі пороги. Тут трошки є сліди використання. Але, друзі, то є нормально, абсолютно їх практично не видно. Так, поріг, сидіння водія. От, кермо. Ніяких потертостей, подряпин теж немає. Кермо, підлокітник, КПП. Як на мене, все абсолютно в хорошому, гарному стані збереженому. Так, далі. З цієї сторони задня карта пасажира задніх, поріг, сидіння, ось цей тунель, пластик, оп, задній диван. Так, є. Далі по стелі дивимося, бо ось тут час від часу в багажному відділенні, коли щось пхають, возять, стеля в нас рветься, подряпана, поцарапана. Ось тут ви бачите, що все є добре по стелі. Так, супер. Ніяких моментів не бачу я. Далі по багажному відділенню дивимося. На задньому бампері у нас поклеєна захисна плівка ось тут, так що це царапка, це на плівка, не на бампері. Пластик теж без нюансів. Боковий пластик. І ось цей як новий, нічого не бачу. Є шторка, друзі. З цієї сторони ось цей пластик царапи має. Немає, а царапається. В цьому автомобілі все good, бачите, ніяких моментів немає, абсолютно. Ось я вам показав повністю. Мені він подобається реально. По комплекті, як завжди, компресор, клей, домкрат, ремкомплект, аптечка, другий комплект коврів є. Ну і по цій стороні, я думаю, там все точно аналогічно, як з цієї сторони карта. Пороги, пластик, сидіння, загальний вигляд сидіння заднього. І спереду ось так теж виглядає карта.
Карта, пороги. Маленькі, маленькі, не критичні сліди використання є, але, друзі, це все є норма. Ну і переднє сидіння пасажира. В комплекті завжди два ключа, пульт на Webasto є. Так що ось такий зовнішній та внутрішній стан по автомобілю, як на мене. Як на мене, що хочу сказати. Зовні, що зовні, що всередині, ну, блін, не хочеться і хвалити дуже сильно, типу, але і нічого критичного я не бачу. Як на мене, тверда четвірка по цьому автомобілю є. Тобто він мені подобається, одним словом, подобається. Є сліди використання, порожки там могли би трошки краще, але я вам скажу, що це є легковий автомобіль, і завжди з легкового автомобіля тобі важче вилазити і завжди ногами цепляєш пороги, як якийсь кросовер. В кросовері менше вони, ці пороги, видно сліди використання, в легковому більше. Але саме головне, щоб автомобіль, друзі, їздив і приносив вам задоволення. Бо якщо хочеш новий, знаєте, де купувати і знаєте, скільки він вартує. Робимо запуск. Запустили даний автомобіль, ніяких помилок, нічого в нас немає. Все чітко, гарно працює. От, як завжди, комп'ютерні діагностики робили, по ходовій дивилися, з ним є все повністю добре. По комплектації, друзі, цифрова приборка приладів перед вами, адаптивний круїз-контроль є присутній в автомобілі, підігрів дзеркал та складання електродзеркал є. Далі, далі, далі. Підігріви сидінь, підігрів керма, Webasto, трьохзонний клімат-контроль є, очисник повітря ось тут у нас є. Так, є. По асистентах, друзі, по асистентах є повністю всі асистенти, які тільки можуть бути в Passat: Lane Assist, Side Assist мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist. Дуже зручні та круті асистенти, без перебільшень, вони використовуються в повсякденному житті. Далі, камера заднього виду, парктроники перед-зад теж є присутні. От. Є. Є. Тут вам показав, розказав. По кліматі говорив. По асистентах є колір. До речі, друзі, колір реально офігенний. Він типу чорний, але на сонці він є такий до сірого віддає, і в техпаспорті це сірий колір. Далі, по кольору сказав. Оптика Full LED, адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку. Вона є максимальна тут, в цьому автомобілі. Безключовий доступ є присутній, повністю на всіх дверцятах. Електрокришка багажника є, камеру вам говорив, повний привід є. А, і друзі, що саме головне? Саме головне, що В даному автомобілі є кнопочка MOD, як і всіх решту Passatах, але тут у нас є DCC, адаптивна підвіска. Вона реально дуже крута. Хто їздив, знає. Включаєте комфорт, і автомобіль вам просто пливе. Включаєте спорт, він стає збитий. От, збитий класний автомобіль, щоб на такому двигуну реально приємно їздити, він ж вам приносив задоволення. Отже, друзі, двигун робить реально круто, гарно. Зараз вам відкрию, ви послухаєте, покажу турбінки. От. Мені подобається, як він працює, ніяких моментів немає з цим автомобілем. Стекло, до речі, антиблікове, зеленим віддає, двигун шепче. Абсолютно нічого не чути, ні ролика, ні ремня, ні демпфера. Ну, блін, реально, крутий автомобіль. Ось, гляньте, який патрубок там іде від турбіни. Ось наші турбіни стоять. І, до речі, на рахунок цих турбін, друзі, ще два слова скажу, то турбіни тут дві, але одна турбіна лише включається на низьких оборотах, друга на високих. Тобто вони не дують зразу дві турбіни, ви не думаєте, що дві турбіни дують і роздувають цього двигуна. Чого ці двигуни їздять і нічим не хуже за 190, того що ці дві турбіни працюють як одна. Тобто спочатку включається одна, потім от друга відключається, включається друга турбіна. Так що одна на високих, друга на низьких оборотах працюють турбіни. І що саме головне? Саме головне, друзі, ціна питання даного автомобіля. Десь орієнтовно буде вартувати дане авто з 2018 рік, 134 рідного пробігу, 240 сильний двигун. Воно буде десь вартувати орієнтовно 26 700 доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає цілий автомобіль на такій комплектації, заїжджайте до нас на тест-драйв. Як завжди, покажемо, розкажемо, любі діагностики вам, тест-драйв поробите. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язку. Всім гарного дня, пока-пока.